Прокурори органів Чернівецької обласної прокуратури проводять системну роботу щодо захисту та збереження пам'яток архітектури та археології. У Чернівецькій області розташовано чимало історичних пам'яток, зокрема на території Хотинщини, яка являється її візитівкою. Тут розташовані церква святого Олександра Невського, палац Шабельмана, Хотинська фортеця, яку завдяки принциповій позиції органів Чернівецької обласної прокуратури занесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. На території міста Хотин також розташована ще одна цікава пам'ятка місцевого значення, нерозривно пов'язана з Хотинською фортецею. Це торговий будинок, будинок митниці сімнадцятого століття.
Однією з унікальних пам'яток це є будинок митниці або торговий будинок, який був збудований в сімнадцятому столітті. Це було досить велике приміщення. Навколо цього, цього будиночка були відкриті галереї з арками. Вона взагалі дуже унікальна в своїй архітектурі. Є оздобленням червоною цеглою, що свідчить про те, що була вона збудована швидше всього, що за часів турецького панування. На даний момент втрачено велику кількість елементів архітектурних. Пам'ятка знаходиться не в державному майні або комунальному. Подальша <clears throat> доля буде краще складатися, якщо буде саме охоронний договір.
Прокурори встановили, що пам'ятка перебуває у приватній власності з дві тисячі чотирнадцятого року, а у дві тисячі двадцятому році наказом Міністерства культури України її внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Однак власник майна, порушивши закон України про охорону культурної спадщини, не уклав із управлінням культури Чернівецької обласної військової адміністрації охоронного договору, уникаючи таким чином зобов'язань щодо належного утримання, відновлення та збереження пам'ятки.
Наразі Тернопільським окружним адміністративним судом задоволено позов Дністровської окружної прокуратури щодо зобов'язання товариства з обмеженою відповідальністю «Лімотіт» протягом одного місяця з дати набрання рішення суду законної сили укласти з управлінням культури Чернівецької обласної військової адміністрації охоронний договір на об'єкт культурної спадщини місцевого значення торговий будинок, будинок митниці сімнадцятого століття, що знаходиться за адресою вулиця Святопокровська, тридцять, місто Хотин, Дністровського району Чернівецької області. Крім того, на виконання рішень судів за позовами прокурорів уже власниками пам'яток культур місцевого значення укладено тринадцять охоронних договорів.